Добрий день! Сьогодні в нас урок з грамоти, а це означає, що ми будемо вивчати нову літеру. Будь ласка, приготуй зошит з грамоти та олівці. А зараз на екран. Я тобі зараз покажу отаку картинку. Подивись, будь ласка. Перед тобою молоток та два цвяхи. Коли молоток стукає по цвяхам, ми чуємо такий звук Т, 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 Т. Давай за мною. Т, Т, Т. Перед тобою синім кольором намальована отака велика літера Т. Це звук Т, Т. Скажи мені, будь ласка, звук Т в нас співається чи ні? Т, Т, Т. Ні, він не тягнеться, він не співається, він не має голосу. Тому ми його розфарбували у синій колір. Ти бачиш, літера Т, вона дуже схожа на молоточок. І коли ти її побачиш, ти одразу впізнаєш, що це літера Т, тому що молоточок стукає Т, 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 Т. Дуже багато слів є на літеру Т. Давай ми з тобою зараз пограємо отаку гру. Подивись, будь ласка, перед тобою отакий є бокс, і біля нього отака літера Т. Т. Тут дуже багато намальовано малюнків. Ми будемо з тобою перевіряти, яке слово в нас починається на літеру Т. Давай перше слово перевіримо. Риба починається на Т. Риба. Не починається, ти бачиш, і риба не хоче йти до боксу з літерою Т. Не підходить. Наступне слово К. Кот. Котик. Котик. Не починається. І котик теж, ти бачиш, не влізає в бокс. Наступне слово тарілка. Т, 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 тарілка. Починається на звук Т. Т, Т, тарілка. Так, починається. Т, Т, тарілка. Перший звук у слові тарілка Т. І тарілка, ти бачиш, заходить у бокс. Це вірно. Наступне слово торт. Давай перевіряти. Т, Т, торт. Т, Т, торт. Так, торт починається на Т. І він теж заходить у бокс. Наступне слово ананас. Давай перевіримо. Ананас. Ананас. Починається на Т.
Ананас. Ти бачиш, і ананас не заходить до боксу. Він не починається на Т. Наступне слово – телефон. Т, Т, телефон. Починається на Т. Т, Т, телефон. Починається, так? Ми його до боксу. Далі отакий паук. П, П, паук. П, П, паук. Починається на Т. І паук теж, ти бачиш, не хоче залазити в наш бокс. Далі Т, Т, тигр. Т, Т, тигр. Починається на Т. Так, починається перший звук у слові тигр. Т, Т, тигр. Полізай. Оп, і заліз. Далі М, М, миша. А ну-ка послухай. М, М, миша. Починається на Т. Не починається. Миша теж не хоче йти до боксу. Останнє слово – телевізор. Т, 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 телевізор. Т, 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 телевізор. Починається на Т. Скажи давай за мною. Т, Т, телевізор. Так, ми перший звук чуємо Т. І телевізор теж йде до боксу. Ти бачиш, скільки слів дуже багато починається на звук Т, Т. Ми з тобою казали, що звук Т не співається. А зараз давай з тобою відкриємо зошит з грамот. Відкривай, і я теж з тобою буду відкривати. Бери, будь ласка, олівці. Зараз відкриваємо сторіночку з звуком Т. Так, зараз. Угу. Ось. Так, ти бачиш, тут в нас є ще трактор. Чому трактор стоїть біля букви Т? Тому що Т, Т, трактор починається на звук Т, Т. Скажи, будь ласка, який нам олівець треба обрати? Червоний чи синій? Т, Т співається? Має голос? Ні, Т не співається. Це означає, якщо не співається, ми ці звуки позначаємо букви, позначаємо синім кольором. Бери, будь ласка, синій олівець і починаємо з тобою розфарбовувати. Буква Т дуже схожа на молоточок. Молоток вбиває цвях, і ми чуємо звук Т, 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 Т. Ось я розфарбувала. У літери Т тільки дві отаких палички. Я її розфарбувала. Біля літери Т трактор. Трактор починається на літеру Т. От перша на початку в слові є Т.
А ще у слові трактор є посередині Т. Ти знайшов? А ну-ка, знаходь. Ти бачиш? Є на початку слово Т, Т, трактор. І ще є посередині слово Т, Т. Теж буква Т. Поки ти розфарбовуєш, я тобі прочитаю віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Давай ми беремо з тобою олівець і починаємо шукати літеру Т у віршику і підкреслювати її. Її тут дуже багато. Я перший рядок перевіряю і підкреслюю. Ого, як багато. А в тебе? Потім другий рядочок дивлюсь. Так, тут вже менше. Дивлюсь третій ряд. Так, тут теж не дуже багато. І останній шукаю, підкреслюю. Так, я вже знайшла. В мене дуже багато літер Т, а в тебе? Дуже добре. Якщо ти не встигаєш, став на паузу, а потім за мною. Давай ми подивимось з тобою на друге завдання. Подивись, будь ласка, отут намальовані отакі кубики. Бачиш? От вони. Перший кубик, я тобі зараз буду наводити, а ти мені будеш казати, що там написано. Що тут написано? Яка тут літера? А, молодець. Наступний кубик, яка тут літера? У, молодець. Це яка, пам'ятаєш? Гірка. И, молодець. Так, це в нас яка? Наступна сьогодні вивчаємо як молоточок. Т, Т, Т. Добре. Наступна з крапочкою, як швидка допомога. І. І остання кругленька О. А тепер подивись уважно. Тут є один куб, який зайвий, не такий, як інші. Як ти вважаєш, який це куб? Це куб з літерою Т. Молодець. А чому ж він зайвий? Ось він, ось. Це куб з літерою Т. Ось, давай ми так візьмемо його і розфарбуємо. А чого ж він зайвий? Тому що всі інші куби, вони мають звуки, які співаються. А, У, И, І, О. І один тільки Т не співається. Ми його розфарбували у синій колір. Т, Т, Т не співається. Дуже добре. Зараз переходимо з тобою на третє завдання. Дивимось третє завдання.
Тут є три малюночка: бегемот, автобус та тигр. Будемо визначати, де заховався в нас звук Т, де буква Т заховалась у цих словах. Перше слово – бегемот. Давай ми з тобою будемо ем, слухати і уважно, і уважно будемо слухати, де ж там Т заховалась. Перше слово, а ну-ка слухаємо. Б, Г, М, Т. Де в нас Т? На початку ти чуєш всередині чи в кінці? І ще раз. Б, Г, М, Т. Ми чуємо звук Т на самому кінці. Це означає, що треба розфарбувати останній квадрат, який знаходиться на кінці. Так, є. Наступний малюнок автобус. Слухаємо, де знаходиться Т. Ав, Т, Т, тобус. А, В, Т, Т, тобус. Ми чуємо звук Т посередині. Це означає, що треба розфарбувати квадрат, який знаходиться посередині. Так, розфарбували. Наступний малюнок – це тигр. А ну-ка слухаємо, де в нас звук Т. Т, Т, тигр. Т, Т, тигр. Він знаходиться на початку слова. У слові тигр в нас Т на початку. І розфарбували перший квадрат, який знаходиться на початку. В слові бегемот на кінці, в слові автобус посередині, в слові тигр на початку. Дуже добре. Четверте завдання в нас таке. Тут є отакі доріжки пунктирні. Вони ведуть нас до трактора. Ми з тобою повинні охайно з'єднати ці доріжки та провести отакі криві лінії. Вони не рівні, вони отакі криві. Охайно, охайно. І ця доріжка прийшла до трактора. Трактор починається на Т. Давай ми з тобою спробуємо написати Т біля трактора. Паличка отака довгенька, і потім зверху паличка трішки коротша. Т, трактор. Наступна доріжка дуже хвиляста. Треба дуже-дуже охайно, не поспішати з'єднувати пунктири. Так, в тебе виходить? У мене так. Я охайно з'єдную, в мене дуже гарна доріжка. Отака хвиляста.
Так, і теж вона прийшла до трактора. Т, Т, трактор починається на Т. Пишемо лінію, паличку і ще зверху. Сьогодні ми з тобою вивчили дуже таку цікаву літеру Т, яка має звук Т, Т. Вона дуже схожа на молоточок. Дуже схожа на молоточок. Молоточок забиває цвях, і ми чуємо звук Т, Т, Т. Якщо ти не був на наступному уроці, будь ласка, переходимо далі. Дивимось на завдання номер п'ять. Давай ми, нам треба, ти бачиш, тут дуже-дуже такий малюнок цікавий. Тут багато людей подорожують, хто пішки, а хто на автомобілі. І тут на малюнках заховалась наша літера Т. Давай ми з тобою подивимось, як виглядає ще раз наша літера Т. Ось вона, подивись. Вона дуже схожа на молоток. Т, Т, Т. Буква Т схожа на молоток. Переходимо з тобою до зошита і дивимось. Нам треба з тобою навести у коло усі-усі літери Т, там, де ми з тобою знайдемо на малюнку. Наприклад, я знайшла літеру Т отут на дереві. А ти шукай. Я ще знайшла на будинку, на даху, дуже високо. У віконці знайшла Т. Так, ось тут у хлопчика знайшла Т. Де ти знайшов? Так, тут є знак обережно олені. Я знайшла Т. На автомобілі теж Т. Ось. Так, я, напевно, щось, може, загубила. А, ти бачиш, тут, там, де колесо знизу, теж Т маленька. І позаду в машині теж Т. Так. Угу. Ще отут. Схил такий є на Т. Ну, напевно, все. Ага, отут ще на даху велика Т. У мене дуже багато Т, а в тебе? Так, а тепер ми з тобою будемо Спробуємо прописати. Дуже-дуже легко писати літеру Т. Давай перший рядок з тобою пропишемо пунктирними, а останній рядок вже спробуємо самі написати. Як ми почнемо писати літеру Т? Зверху донизу отаку пряму рівненьку паличку, і потім зверху трішки коротшу. Всього дві лінії, рівненьких дві лінії. Так, буква Т схожа на молоток. Є таке, і з'єднуємо. Якщо не встигаєш, став паузу. Всього дві лінії. Одна йде донизу і одна зверху. Одна йде донизу і зверху друга. Донизу і зверху. Тепер посередині рядочок ти, будь ласка, можеш сам прописати. А я тобі допоможу і покажу, як прописати вже у порожньому рядочку. Починаємо прописувати лінію знизу, зверху донизу і зверху ще одну лінію. Ведемо одну лінію і зверху другу. Одна лінія рівненька і друга. Прописуємо до кінця рядка. Букви не повинні з'єднуватись один з одною. Залишаємо між ними місце, відстань. Відстань між буквами. Дуже така легенька буква Т, вона схожа на молоток. Так, я прописала, гарні такі Т вийшли в нас. І тепер давай ми з тобою оберемо ти у себе, а я у себе оберемо найгарнішу, найгарнішу Т. От, наприклад, мені подобається оце, я наведу її в коло, і за цю Т я ставлю собі серце намалюю. І ти так само знайди в себе в зошиті найгарнішу Т і можеш собі намалювати таке серце, таку оціночку. Так, це дуже добре. Зараз ми з тобою почитаємо з нашою літерою Т. Склади з літерою Т. Так, я вмикаю уважно на екран. До нас приїхав такий Угу. Так, опа, назад. До нас приїхав отакий тролейбус. А тролейбус починається на Т, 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 тролейбус. І отут посередині намальована Т. Ми дивимось зверху склади і будемо читати. Перший склад з'явився АТ. Повторюю, АТ, ОТ, ОТ, УТ, УТ, ІТ, ІТ, ИТ, ИТ, Та, Та. Дуже добре. То з'явилось у віконечку. То. Далі. Ту у другому віконечку. Ту. Ти. У третьому ти. І ще ті. У останньому ті. Дуже добре. І зараз ще один раз. Поїхали. Ат. Повторюй. Ат. От. Ут. Іт. Ит. Та. Тепер дивимось у віконця. То, ту, ти, ті. Дуже добре. Так, і тепер ще почитаємо у нашому зошиті. Сьому вправу ми з тобою прочитаємо. Ти можеш брати олівець і отаки робити дужки, як я. І читаємо разом. Ат, от, повторюй, ут, іт, ит. Я візьму ще один олівець. Тепер другий рядок. Та, то, ту, ці, ти. Дуже добре. Ти молодець. Сьогодні ми з тобою вивчили літеру, яка дуже схожа на молоточок. Це літера Т. Вона має звук Т. Ми розфарбували його синім кольором, тому що ця літера Т має звук, який не співається. Гарного тобі дня, до нових зустрічей!